Як так? Я хочу вас заохотити до молитви за мого земляка, <clears throat> щоб Господь Бог оздоровив, зцілив. І, ну, це він називається Богдан, але разом із ним я хочу також і за всіх тих, що потребують зцілення, здоров'я, і всіх вас залучаю до молитви. Вас так чисельно зібралося. Тому, Господи Боже, молимось до Тебе цілою Твоєю родиною, яка зібралася навколо Твого імені. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. <coughs> Господи Боже, цілителю душ наших, наш лікарю, тих, що піднімаєш з немочі й болю, тих, що ставиш на ноги усіх калік. І, Господи, молимо Тебе за слугу Твого Богдана і за всіх тих, що потребують Твого зцілення. Нехай Твоя рука, повна оздоровлення, поблагословить слугу Божого Богдана і всіх тих, які потребують Того зцілення, усіх наших поранених воїнів, усіх людей, покалічених війною, тих, що мають скалічені тіла і скалічені душі. І зціли, Господи, рани всі. Зроби нас здоровими і веди нас до Твого Царства, щоб ми, ставши здоровими, прославляли ім'я Твоє, щоб в нашому зціленні прославилося Твоє величне ім'я, Господи, як на небі, так і на землі. Бо Ти є, Господи, цілитель душ і тіл наших, і ми Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отпусти, Господи, всі прорішення, даруй зцілення, даруй здоров'я всім тим, що потребують, Господи, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.